А ви знали, що ці пісні створені ШІ? Пісня "Ніч" виконавиці Amaya Roma несподівано стала хітом у ТТ. Але мало хто знає, що написав її штучний інтелект. Втім, юзерів це не дуже хвилює, і вони записують ролики, як кайфують під цей трек.
Холодна ніч, бокал просеко.
А таке чули?
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька.
Це кавер на українську народну пісню "Ой у полі криниченька". І це теж штучний інтелект, виконавець Y.K Music. До речі, в оригіналі ця пісня звучить так.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька.
Ну і як не згадати хіт "А ти капуста, а ти розсада" від виконавця ABOBACZ. Це теж кавер на народну пісню, і він просто взірвав мережу. Одразу і не скажеш, що це штучний інтелект, бо звучить дуже правдоподібно.
Капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада.